Всім привіт! Ми їдемо на АБАФ в Сербію, в БЕЛГРАД.
Як ваші враження від дороги?
Супер, сплю всю дорогу. Якраз те, що мені треба.
Та нормально, я їздила в Чехію 31 годину, то для мене зараз так ми легосенько розміночку робимо. Так що ми побачимося з вами в наступних історіях. Показуємо Діану Гончаренко.
Як вона як жує, да?
Да. І їдемо в автобус. Добрий день, ще раз студія. Ми зараз підемо до Іллі Бобровника, до наших шестовиків. Дивіться, що вони там роблять. Погнали. Опа, добрий день, шестовики! Як у ваші діла?
Дня вам всім привіт.
Ми сьогодні робимо рум-тур вашої кімнати. Шестов нема. Де шести?
На цей раз.
Де шести?
Шести чекають нас на період, коли ми їх занесемо в манеж.
Дивись, хейтери.
Собі, так як я чоловік, мені треба їсти. І так, будемо куштувати спочатку картоплю. Тонкий смак смаженої підсоленої картоплі, трошки пересоленої. Ага. Прожарка, мабуть, middle tower десь так. Medium, точніше. <laughs> Middle.
Бачимо розрізи. Надо соковитість показати. Чик-чик.
Ага, прожарене таке ні. Крові немає.
Ляна, давай, відеоблог надо знімати.
Куштуємо. Добрий, досить м'який стейк.
Да всем пройдет, Сань.
Ну, якби ще трошки менше солі, було б взагалі на 10, а так 9.
Друзі, всім привіт! Це Федерація легкої атлетики України. І прямо зараз ми знаходимось... Sorry, локацію попутали. Прямо зараз ми знаходимося в Сербії, в столиці БЕЛГРАД, де буде відбуватися чемпіонат Балканських асоціацій і де наша збірна бере участь. Тому давайте менше туристичної лірики і покажемо, як виглядає АБАФ і що з себе представляє взагалі це змагання, цей турнір, на який українці постійно протягом багатьох років їздять і здобувають медалі. Поїхали!
І так, ми перемістилися на змагальну арену. Саме тут завтра буде відкриватися змагання. Старт змагань буде о 12:00. Відкривати змагальний день буде Світлана Бойчук, саме ця дівчина, яка допомагає вести і вивозити цей випуск. Що можу сказати про арену? Дуже класна, дуже тепла і комфортна, компактна. Єдина особливість, що завтра спортсмени, на жаль, чомусь будуть розминатися на вулиці. Це перший такий досвід, що зимою їм прийдеться розминатися на вулиці, але там буде таке крите маленьке приміщення, де вони зможуть зробити розминку перед стартом. Завтра Україну представлятимуть 20 спортсменів. В нас є спортсмени, які мали дуже-дуже крутий, потужний міжнародний досвід. Наприклад, Ольга Голодна, яка стала того року мамою і успішно повернулася до спортивної професійної кар'єри. Вона буде завтра змагатися у штовханні ядрі. Всі учасники, хто сьогодні приїхав, хто буде змагатися на цьому старті, це не їх дебют, вже всіх є міжнародний досвід. Але в нашого головного тренера, який відповідає за цю поїздку, це перша поїздка і перша поїздка під час війни, і взагалі перша поїздка того, що він з цього року став головним тренером зі спринту. Тому даю йому слово надалі. Який показник зараз це гарні результати?
Ну, як вам сказати, у нас дехто захворів, дехто себе не дуже добре почуває. Так що будемо від себе робити все, що прогнозування в спорті – це річ невдячна. У мене збірники з'явилися у 2004 році.
А до чого з дітьми?
А до цього в коледжі з дітьми. І цікаво і з дітьми, і на дорослому рівні, тому що це з дітьми це особливі емоції. Великий спорт – це теж особливі емоції. Тому треба так гармонійно себе розвивати і там, і там, і намагатися себе розподіляти і на дорослий спорт, і на дитячий.
Два слова перед стартом.
Нема слов.
Нема слов?
Одні емоції.
А настрій?
Та добре все. По моєму лицю видно.
Свята Бойчук і Саша Сосновенко. Перший раз в манежі.
Так.
І ми можемо сказати, що манеж дуже крутий, нам подобається максимально. Бо ми дуже схожі з цим манежем, да, Саша? Ми схожі з цим манежем? <laughs> Давай лицо попроще чуть-чуть. Завтра у нас розминка на вулиці, а завтра 4 градуси. Тому ми трошки в шокі. Бачите, яка пекельна температура тут.
Хруснула така стяжка на стопу. І мені довелось наступну висоту стрибати без неї, і також я 2,16 стрибнув, а вже далі виходив з ситуації і використав таку пластмасову стяжку, яка допомогла мені подолати іншу висоту на 2,19. Ну, супер. На цей момент.
Трохи на стресі, так?
Так. До речі, ця ситуація мене так сколихнула і додала мені емоцій, яких сьогодні, на жаль, не було.
Враження дуже кайфові, вибачте, зірвала голос, як кричала. Враження класні. Перший мій закордонний старт після народження дитини. Дуже хвилювалась, думала, буде все набагато гірше. Дуже рада виступу і першому старту як такому. Мами, не бійтесь повертатися в спорт після народження. Це не так страшно, як ви думаєте. Це спасе вас від щоденної рутини з дитиною і ще більше укріпить ваші відносини з малям. Ви будете за ним скучати, так як я зараз, коли не бачите довго, і все буде good.
Стрибалось чудово. Доріжка не така, як у нас в Україні, дуже тверда. Тяжко було, але що є, то є.
Хотілося дуже особистий рекорд. 5.41 поставив, але були дуже близькі дві спроби, але, на жаль, не вдалося. Не скажу, що я був впевнений в медалі. Я знав, що я можу, я знав, що в мене є результат, в мене є можливість, і я можу все це зробити. Я думав, що буду змагатись перш з греком, але в нього, можливо, травма чи ще якась, може, причина, але, на жаль, він не зміг продовжити змагання. Одна головна думка у секторі – якнайможна технічніше зробити стрибок.
Я зробила дуже багато стартів цього сезону. Трошки важковато. Я переоцінила свої можливості. Я думала, що я витягну і довжину, і потрійний. Але це досить складно, тим паче на моєму рівні. Бо я вважаю, що можна стрибати краще, можна удосконалювати свою техніку. Сьогодні не вийшло в технічному аспекті, бо я думала, що я встану в третьому кроці, але я цього не робила. Я вирішила, що мені добре отак от.
Плашмя.
Да.
Коли я їхала сюди, я взагалі сподівалась на те, щоб я просто повторила свій особистий рекорд і все. Коли я там себе питаюсь настроїти на те, щоб пригнути далі, то в мене взагалі не виходить. А тут я така, ну все, буду стрибати, як буде, так буде. Да? І в мене вийшло поновити свій особистий рекорд, я така, yes.
Я вважаю, що довжина для мене це як хлопець-аб'юзер, якого ти дуже сильно любиш, от прям, ну, от дуже любиш, але він тебе не любить. І він тебе аб'юзить, він каже тобі все, пока.
А покинути ти його не можеш.
А ти покинути його не можеш. А потрійний – це хлопчик, якого ти не любиш, але він зірочку з неба для тебе зніметь. От, бо в мене так і вийшло, бо на чемпіонаті Європи в Єрусалимі в Ю-20 я була п'ята, я один рік тоді стрибала потрійним, і типу так вийшла. А довжина – це, ну, перше кохання таке травмоване трошки, але може переживу.
Ну, після другої спроби я думала, що все, ну, це хана, не дивіться, будь ласка, на мене, але після четвертої спроби я вже так, ну, треба всіх. Мені сподобалось. Я щаслива, що в мене 6,34. Хай Бог дає все, що є.
На секторі вони більше підтримували сербів. От вони підтримували тільки сербів, бо для них це такий oh my God, це ж серб пригає, що ми будемо робити, якщо ми не похлопаємо дівчатки? То це досить такий фу аспект. І ще ми були в Кралово в 21-му році, нам говорили, не ходіть в екіпіровці, бо от вас там жорстко поб'ють. Але з нами була Маня Шотпутер, тому нас би ніхто не побив.
Всі молодці. Можете один одному похлопати. Дякую нашим водіям. Да. Вони вангували, що у нас було 4 золотих.
Водії наперед сказали.
Надо було казати, що 5 або 6.
Ну, ми сказали, от той світом, скільки сказали?
4.
Ну, так і було.
Так, бачите, якби сказали 5, було 5, що.
Давайте спокійно доїдемо, як і приїхали. Добре? Все, дякую.
Друзі, на цій позитивній ноті, я би сказала, дуже навіть позитивній ноті, ми завершуємо наше змагання, ми завершимо наш випуск. Сьогодні Україна здобула аж 7 медалей, це 4 золота, 1 бронза і 2 срібла. Цей склад в нас був достатньо молодий, того що, наприклад, Оля Голодна часто згадувала і казала, блін, типу, я тут нікого не знаю. Спортсмени набувають досвіду, спортсмени починають змагатися на дорослому рівні, на професійному рівні. І все це, все, що вони переживають тут, це те, що їм допоможе зростати надалі. Тому давайте підтримувати наших спортсменів, давайте писати приємні коментарі, давайте писати їм в особисті, щоб всі знали, що Україна – це країна єдності, країна, яка може підтримувати один одного.
І ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цей випуск, того що ми насправді дуже старалися, нелегко це дається. У нас достатньо непостійний формат Ютуба, але сподіваюсь, що з кожного змагання, з кожного великого старту ми зможемо робити більше таких випусків. І я дуже вірю, що для вас вони будуть більш-менш цікаві. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, а головне, слідкуйте за нашим інстаграм-каналом, от QR-код на нього. І побачимось на наступних стартах. Пока!